Друзі, мої вітання! Ви на каналі ібіс, і сьогодні у нас огляд на компактні та неопренові чохли для спінінгових катушок від виробника Favorite. В попередньому відео ми робили огляд на чохли для спінінгових вудилищ від цього виробника. Сьогодні на черзі чохли для катушок. В свій час питання зберігання та транспортування спінінгових катушок стояло дуже гостро. Для спінінгістів було всього два варіанти: це або рідні так звані мішечки, або замовляти чохол десь на пошив. Зараз часи змінились, і знайти компактний та сучасний чохол для вашої катушки взагалі не проблема. У мене в руках чохол від компанії Favorite, який розроблений спеціально для спінінгових катушок. Він виробляється у двох типу розмірах. Це розмір S для катушок від 1000 до 3000 розміру та розмір М для катушок від 4 до 6 тисяч. Чохол виконаний з м'якого та еластичного неопрену, що не промокає та є взагалі дуже практичним матеріалом, що дає змогу захистити важливі елементи вашої катушки. Бокові сторони виконані зі спеціальної сітки, що дає гарну вентиляцію та виведення вологи з чохла. Також виробником передбачено спеціальний окремий відділ для зберігання ручки вашої катушки, щоб вона під час транспортування не терлась з основним корпусом катушки. Також для того, щоб швидко змінити місце ловлі, виробником передбачено спеціальний отвір, що дає змогу переносити комплект в зібраному стані. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, не забувайте підписуватись на наш канал та натискати на дзвіночок. До зустрічі!